Сьогодні робота у юридичній сфері є чи не найбільш престижною в Україні. Як каже одна із найавторитетніших адвокатів Хмельниччини Клара Маргулян, вона жодного разу не пошкодувала, що обрала саме цю професію, а працює у юридичній сфері вже майже 60 років. Клара Григорівна стверджує, найголовніше для неї, як і для її колег, це домогтися законного та справедливого рішення під час розгляду тієї чи іншої судової справи. Незважаючи на поважний вік, єдине, від чого адвокат не втомлюється, це від роботи, котра пов'язана із захистом людей. Проте зазначає, що потрібно постійно займатися самоосвітою та підвищувати професійний рівень, як і будь-кому, хто працює у юридичній сфері. Тож, як і інші юристи, 8 жовтня вона відзначає професійне свято.
Работа адвоката больше всего зависит и от самого адвоката, от того, насколько он, ну, во-первых, любит свою профессию, насколько он совершенствуется сам. Потому что в адвокатуре надо постоянно над собой работать. Если он пришел по призванию, если это самая важная профессия для него, то, безусловно, из него получится хороший адвокат. А если он пришел просто потому, что это модно, или просто потому, что где-то надо работать, ну, может быть, он будет меньше внимания уделять самообразованию. А без этого в адвокатуре нельзя, законодательство меняется, меняется очень часто.
За словами Клари Григорівни, для неї особливої різниці у адвокатській роботі за часів Радянського Союзу, так і вже у незалежній Україні, немає. День юриста в Україні почали відзначати з 1997 року. Своїм професійним святом його вважають і прокурори, і судді, і міліціонери, і адвокати, і нотаріуси, і працівники виконавчої служби. Тож традиційно були відзначені кращі представники професії.
Вплив правників на усі політичні та соціально-економічні процеси в державі сьогодні важко переоцінити. Саме своєю багатогранною діяльністю, яка за роки незалежності набула нового змісту, ви активно сприяєте руху України по шляху побудови демократичної держави європейського типу, найбільшою цінністю якої є верховенство права, утвердження і забезпечення прав і свобод людини.
Богдан Ящук та Максим Шевчишин – представники молодої когорти адвокатів Хмельниччини. Вони кажуть, професію обирали не через її модність чи престижність, а керуючись власними вподобаннями. У той же час стверджують, як і будь-яка професія, робота адвоката має свою проблематику.
Суть роботи юриста – це ні з чим не погоджуватись, все заперечувати, без кінця говорити. Проблематика одна, можливо, це Це те, що на сьогоднішній день гарантії адвокатури, які встановлені законом про адвокатуру, не дотримуються з боку органів державної влади. Основна проблематика, на мій погляд, це те, що немає чіткої відповідальності органів державної влади за відмову виконувати законні вимоги адвоката. Така гарантія прописана в законі, але відповідальності юридичної за невиконання цієї умови, ну, немає.
Робота юриста, робота адвоката вимагає дуже великих зусиль, спрямованих на те, щоб досягнути необхідного для людини результату. На даний момент в нашій державі часи склалися якось таким чином, що цього дуже тяжко досягнути, дуже тяжко цього добитися. Але все ж таки ми пробуємо, ми вирішуємо питання з приводу значить, допомоги людям.
День юриста – це спільне свято тих, хто стоїть на захисті прав та свобод громадян України.
Этим мне очень хочется поздравить уважаемых наших коллег, работников юридического фронта, искренне пожелать им, во-первых, здоровья, терпения, энергии, сил для утверждения законности, справедливости и верховенства права в деле защиты конституционных прав и свобод.